Захід нарешті побачив в українцях спадкоємців Київської Русі. Як путінська війна змінила бачення історії Росії.
Это вот как раз...
Украину не жалко, Украину списали.
Нет, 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 минуточку, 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 минуточку.
И Польшу тоже заранее.
Російська повномасштабна агресія проти України змінила уявлення світу як про саму Росію, так і про її історію. Рік повномасштабної війни змусив Захід переосмислити хибну думку про начебто історичний зв'язок між Російською Федерацією та Київською Руссю. Історичну справедливість нарешті відновлено. Саме Україну на Заході зараз почали вважати спадкоємницею Київської Русі, а натомість історію самої Росії тепер відраховують із середини чотирнадцятого сторіччя. На бі бі сі вийшла програма про російську експансію впродовж історії. Причому історія Росії там починається від тисяча триста сорокового року, від Московського князівства як васала Золотої Орди. Це прямо монументальне зрушення у західному сприйнятті. До цього завжди починали з Київської Русі. Сьогодні уже ні. Ми живемо в унікальні часи, коли ми забираємо в Росії вкрадений образ та бренд середньовічного Києва. Коли ми раптово, але дуже наочно довели істинність нашого бачення розвитку Східної Європи, що ми і є та сама Київська Русь, жива і дуже розлючена.
Теми нашого марафону про те, чи стане ця весна останньою для Російської Федерації, що треба взагалі, щоб так сталося. А зараз до нас знову завітав Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Ми знову вітаємо Михайла вже в іншому антуражі. Михайло, на Росії ж зростає тривожність оце останніми днями. Там у них фестиваль бавовни трапився, потім ніжний голос Буданова лунав з усіх радіоточок, особливо в тимчасово окупованому Криму. Був задіяний план «Ковьор», що би це не означало, бо з неймінгом на Російській Федерації все-таки проблема. І єдина реакція, на що спромігся Путін, це сказати: «Нельзя допустить развала Росії». І це типу все?
Ну, а більше нема чого їм розказувати, тому що як таких перемог в Україні немає, і навіть в тому зверненні Путіна, який він е, розказував, ну там були виключно погрози до західних країн, погроз знову е, брящання ядерною зброєю, але чогось досяг, до якихось досягнень ані на полі бою, ані так, в такому форматі, як Росія, як держава на фоні світу, немає, лише, лише є поразки. І те, що росіяни починають бути невдоволені ось цією політикою Путіна, стає дедалі більше очевидно. Ні, вони не проти війни, вони і так далі, і далі ненавидять Україну і хочуть, щоб Україна була знищена. Але політика Путіна починають вже бути незадоволені, тому що торкається вже і їх безпосередньо, їхню зону комфорту, їхні прекрасні дні, а тут вже звучать по радіо і погрози, і залітають дрони, ну і, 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 і знов-таки е, тривожність зростає. А як же так ми до цього допустили? Е, тому що, ну, жили собі спокійно, а тут же виявляється і весь світ, і НАТО е, хоче бути про Росію. Ну і те, що розказують російські пропагандисти, ну ми будемо йти до останнього, ми будемо боротися до останнього руського, ми, ні, ми не будемо відступати, тому що це е, заради нашої єдиної Росії. А як такої єдиної Росії, виявляється, і немає, тому що е, те, що називається федерація, е, федерація дуже швидко е, розсипається як картковий будиночок, тому що вже зараз е, є величезна невдоволеність, наприклад, тих самих губернаторів різних країв, тому що е, зараз прибутки в російської економіки і завдяки, зокрема, санкціям е, надзвичайно падають, тому що удар дали і зменшення експортних можливостей і нафти, і газу. І, скажімо так, це на двадцять п'ять, тридцять, сорок відсотків падають прибутки, а падають прибутки, це означає, падають і дотації на ті краї, які є. Ну і в першу чергу, зрозуміло, що страждають е, найменш захищене, бідне населення. Тобто ті, ті, ті багаті, які були, е, вони ще поки що можуть триматися на плаву. А от ті населення, які отримували субсидії, ну і ще щось, і ще якісь допомоги, то вони розуміють, що е, в них зменшується кількість е, вибору товару, зменшується якість товару, е, зменшуються можливості. І тому е, невдоволення е, саме владою, не, не, не війною, а саме владою і діяльністю Путіна і його посіпак, вона поступово, це ми будемо, будемо відверті, це не половина Росії, але це вже якісь п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків з'являється людей, які незадоволені е, діяльністю Путіна і його посіпак.
Мене ще дуже потішили оці виступи російських експертів, особливо тих так званих ліберальних, які там ходять по цим от російським так званим ліберальним каналам. А, ну, це насправді люди там з нормальним бекграундом, і коли їх питають прям російські а, журналісти, так почекайте, от у нас дірка була в січні в двадцять п'ять мільярдів доларів, а що ж нам в лютому, а що ж, уже ж а, це, це наслідок фактично ембарго нафту на постачання морським шляхом і прайскепу, а з п'ятого лютого працює ембарго на нафтопродукти, то що нам чекати в лютому, куди біжать, за що хвататься. І ці економісти, вони, ну, ті, які раніше навіть там на початку повномасштабного вторгнення казали, що, о господи, ну, якби ми це не переживемо, але видно вже в них все-таки інстинкт будь русським спрацював на більше, і вони такі, ні, давайте не дивитись на лютий, от давайте не дивитись на січень, давайте дождемося, коли закінчиться квартал, і тоді подивимося, може, може покра... стане краще. Ну, краще, очевидно, не стане, якщо а, за січень доходи від експорту нафти і газу впали на сорок відсотків. Це сьогодні свіжі дані від Блумберга. Мене ще ось що зацікавило.
Вийшов матеріал розслідування про золоті палаци Путіна. І як ми пам'ятаємо, коли до українців надходила така інформація про те, як жив Янукович, як жив Пшонка, то ну, в нас там просто рівень фотожаб зашкалював. На Росії ноль реакції. Просто ну нічого. Ти хоч одну фотожабу бачив про ці золоті вензеля крісла Путіна?
Ні, насправді тут треба зрозуміти, що є дуже велика цензура всіх, навіть публічних соціальних мережах в Росії, і будь-яка поява таких фотожаб, вона тягне за собою кримінальну відповідальність, і тому навіть ті, хто хотів би це зробити, вони бояться потрапити за грати, ну, а тепер, а тепер ще й мобілізованим на фронт, тому вони апріорі, ну, не могло їх бути багато. Друга історія, що Путін наскільки контролює не лише губернаторів і владу, яка є в Росії, але також і олігархи змушені йому бути підзвітні. І от ті фотографії, які ми бачили, ну вони справді вони зацікавили українців, зацікавили європейців, що побачили, хто насправді є Путін. А росіяни, ну вони прекрасно знають, що Путін – це найбагатший цар всія, всія Російської Федерації, ну і цар царю треба поклонятися. Ну і тут ще треба е, зрозумі, зрозуміти дуже просту історію е, з ментальністю. Е, чому українці – це зовсім не росіяни, це зовсім два різних е, народи. Росіяни завжди хотіли коритися царю. В них завжди був цар, який е, збирав данину, йому поклонялися, носили йому, ну, раніше мішки з грошима, тепер золоті унітази і е, золоті столики для того, щоб він був їхній. Золоті валізки. Ну, от зараз, в принципі, вся ця історія повторюється, і вона насправді вона була весь час, поки е, існувала Російська імперія. Вся ця ідеологія поклонятися цареві, е, платити йому данину е, і возвеличуватися, возвеличувати його, е, навіть якщо він вбиває ваших родичів, навіть якщо він е, ставить е, страшні умови. Ну, пригадаємо того самого Сталіна. Сталін репресував е, сотні тисяч людей, і всі плакали: наш прекрасний Сталін. І це ще раз доводить, що навіть зараз, ну кого вони собі ставлять кумирами? Да? Росіяни ставлять себе кумирами Сталіна. Ну і далеко не треба ходити. В цій, в цьому розслідуванні Financial Times, яке нещодавно вийшло, <clears throat> коли Путін вирішив самостійно розпочати війну, ні з ким не порадившись, і зібрався тоді олігархат, і е, розк... прийшов до міністра закордонних справ Лаврова, каже, він, Путін що, зовсім збожеволів? Ну, Лавров подивився, ну, в нього є три великих радника. От підіть, питайте у цих радників Путіна. Це Петр І, Катерина Друга, ну і товариш Сталін.
І отут би російські еліти мали би задуматися, тому що якщо з Путіним говорять голоси в його голові, які належать умовній Катерині Другій, там кому там Петру Первому і іншим неіснуючим вже персонам, то це в медицині вже є симптомом до певних захворювань. Але російські еліти більше російські, аніж еліти. Нова газета «Європа» порахувала, що середня тривалість життя росіянина під Бахмутом шістдесят діб. Тобто тепер ми знаємо цикл а, самки русского чоловіка, коли вона отримає замість пакета білу ладу. А не встигають. І навіть оці от російські ліберальні економісти дуже сильно скаржаться на російський так званий автопром, тому що вони повністю визнають, ну це китайські машини. І коли вони розказували, от ми раніше думали, не можна після Мерседеса на Жигулі пересісти, а тепер нам доведеться після Мерседеса пересідати на китайське чорті шо.
Ну і ми знаємо, що китайське чорті що, воно і є чорті що.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.